Зустрічайте нові пригоди Барбі, що відбуваються за межами планети.
Попкорн! Тату?
Щойно отримав повідомлення з палацу. Король обрав склад експедиції для перезапуску зірок.
Обрав тебе?
Ні, його радник обрав тебе.
Мене? Як страшно, тату. Що робити?
Твоя мама сказала б, запитай пораду у серця і йди до кінця.
Уявити світ без зірок.
Барбі вирушає досліджувати далекі світи
Експедиція вирушить до серця галактики і врятує зорі.
з новими друзями.
Сукня просто космічна! Дякую. Привіт. Я вражена, що навіть у святковому.
Цілий світ пригод.
Вона неймовірна. Мені до неї далеко.
Розслабся, ти як риба у воді.
І один шанс на порятунок галактики.
Добре, зробимо це. Двигуни готові до запуску.
Місія Барбі
Барбі лідер, хай довіриться інтуїції.
приведе її на край всесвіту.
Все йде від серця, принцеса Зоряне Сяйво.
Барбі. Зоряні пригоди. З вісімнадцятого серпня у кіно.